Військова допомога Україні та масштабні інвестиції у власну оборону. Німецькі політики погодили нові фінансові пакети попри бюджетну кризу. Як їм це вдалося і скільки отримає українське військо? Усі подробиці в нашому наступному матеріалі.
Політичний парадокс: нового німецького уряду ще немає, а його перше рішення вже є. Християнські демократи та есдеки, які працюють над створенням керівної коаліції, домовилися про безпрецедентні інвестиції в оборону та модернізацію інфраструктури. Йдеться про сотні мільярдів євро. Рішення ухвалювали в екстреному порядку з огляду на політику нової американської адміністрації.
Angesichts der weiter zunehmenden
Зважаючи на зростання загрози, Європа, а разом з нею і Німеччина, повинні дуже швидко зміцнити обороноздатність європейського континенту.
klar, dass Europa und mit Europa die Bundesrepublik Deutschland jetzt sehr schnell sehr große Anstrengungen unternehmen müssen, um die Verteidigungsfähigkeit unseres Landes und des europäischen Kontinents zu stärken.
Ми розраховуємо на те, що Сполучені Штати Америки і надалі будуть дотримуватися взаємних союзницьких зобов'язань. Водночас ми усвідомлюємо, що маємо значно розширити власні оборонні ресурси.
Wir setzen darauf, dass die Vereinigten Staaten von Amerika auch in Zukunft zu unseren gegenseitigen Bündnisverpflichtungen stehen.
Не можна більше відкладати, особливо після останніх рішень американського уряду.
Для цього коаліціянти планують змінити конституцію і обійти так зване боргове гальмо, яке забороняє уряду брати надмірні позики. З-під його дії виведуть оборонні витрати, що перевищують один відсоток від В В П, а він у Німеччині чотири трильйони євро. Ще п'ятсот мільярдів євро дадуть на модернізацію інфраструктури. У фокусі мости, залізничні колії, дороги. Усе, що потрібно для передислокації військ та вантажів у разі оборони.
Angesichts der Bedrohung unserer Freiheit und des Friedens auf unserem Kontinent muss jetzt auch für unsere Verteidigung gelten, whatever it takes.
Я скажу дуже чітко, з огляду на загрози свободі та миру на нашому континенті. Головним принципом оборонної політики має бути гасло «чого б це не вартувало».
Wir haben uns am Ende entschieden für die Sicherheit no limit.
Задля безпеки жодних обмежень. Бундесвер отримає все необхідне, щоб стати потужною армією, здатною захистити нас, НАТО та Європу.
Alles, was die Bundeswehr braucht, um zu einer schlagkräftigen Armee zu werden, die uns in der NATO in Europa schützen kann, wird angeschafft.
Ми повністю переозброїмося і у військовому, і в економічному та технологічному секторах.
Wir rüsten komplett
Це стане чітким сигналом для всіх, хто вирішив гратися з Європою.
militärisch.
Додаткові гроші Мерц обіцяє й Україні, а саме три мільярди євро військової допомоги, про потребу виділення яких у Берліні кажуть вже зо півроку. Кошти, запевняє майбутній канцлер Німеччини, надійдуть вже незабаром.
Gesetzgebungsverfahren und Kontext des Deutschen Bundestages, aber die endgültige Entscheidung darüber liegt beim Ältestenrat des Deutschen Bundestages.
Будемо говорити про це з канцлером. Бюджетний комітет парламенту дійшов висновку, що ми можемо розблокувати ці гроші. Тож докладемо усіх зусиль, аби вони надійшли якомога швидше.
Wir gehen davon aus, dass die Mittel schnell abfließen können. Wir wollen auch mit dem Bundeskanzler morgen, Sie wissen, dass wir ein Gespräch mit dem Bundeskanzler haben.
Додатково до чотирьох мільярдів, закладених у цьогорічний кошторис.
Винести усі фінансові питання на голосування Бундестагу Мерц планує вже наступного тижня, доки не закінчилися повноваження старого складу парламенту. Для внесення змін в Конституцію демократичним партіям потрібні дві третини голосів. У новообраному парламенті, який почне роботу вже у квітні, необхідної кількості не буде. Тетяна Логунова, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.